Я сьогодні вирішила зачищати хвости, так зачищати. Вже 10 днів у мене висить коментар без відповіді, скільки коштувало нам отримання паспорту на одну голову. Ті, хто нас постійно дивляться, вже знають, в курсі, що так, ми в цьому році отримали паспорти, всі кози в нас тепер стоять на обліку, всі кози з паспортами. Стосовно того, скільки це коштує. Коштує це не так вже й дорого. Потрібно, знаєте, більше витріпати собі нерви і погавкати, я би так сказала. Ну, по крайній мірі, у нас так. Скільки це коштувало? Все почалося з того, що 5 травня приїхали ветеринари, взяли кров на бруцельоз. Кров ця платна, аналіз дослідження. Заплатила я за одну голову 85 гривень. Ми обслідували, щоб ви розуміли, 8 голов. Зараз у мене 6 дойних і 2 молоді, Лана і Дана. Всі 8 пройшли дослідження, всі 8 провакциновані, всі 8 мають паспорти. Значить, одна голова кров на бруцельоз коштувала 85 гривень плюс комісія. Ну, там з комісією теж було цікаво. Спочатку одну суму називали, потім менше, потім ще менше. Ну, коротше кажучи, грубо, ну, десь гривень до 90 вийшло здати кров на бруцельоз. Все, забрали вони цю кров і поїхали. Сказали чекати, доки буде результат. Тільки по факту цього результату будемо далі спілкуватися на рахунок паспортів. Це було 5 травня. 8 травня було щеплення проти сибірки. Далі, 15 травня були отримані дослідження на бруцельоз. Але я про це дізналася пізніше. Мені це повідомили, те, що це було 15 травня, це я вже зараз бачу в паспорті. Мені про це повідомили 23 травня. Приїхали вакцинувати від сказу. До речі, в мене до них ще питання, буду це виясняти, чому вакцинація від сказу не вписана в паспорти. Нема, бачите? Приїхали вакцинувати від сказу. Ця вакцинація також платна, коштує 10 гривень за голову. Всіх провакцинували. І Зателефонували наші місцеві ветеринари своєму якомусь там районному начальнику, я спілкувалася безпосередньо з ним. І надалі потім я все вирішувала, вже напряму йому телефонувала, коли підганяла, так скажімо. Значить, він у мене запросив всі дані, але, як виявилось, не всі. Він мені сказав написати кличку кози, дату її народження і породу. Ну і свої дані, да, тобто прізвище, ім'я по батькові, адресу проживання і обов'язково ідентифікаційний код. Чому кажу, що не всі? Тому що є деякі огріхи з їхньої сторони. Бачите, тут є така графа «народжена в числі». Так от в мене не питалися, в якому окозі, ну, кількість, да, в окозі була козенят. І зараз в усіх паспортах стоїть, що одинцем народилося. Це не відповідає дійсності, тому що дехто одинцем народжувався, дехто вдвійні народжувався, дехто і втрійні народжувався. Чому це не запитали в мене і чому всюди стоїть одинець, не зрозуміло. Так само в мене не запиталися про документи на батьків. Матері, да, цих кіз, ну, деякі це зараз оформлюються, хоча на Лану і Дану можна ж було ці ось еті заповнити, так само, як і на Міру, Віку і Барбі. Тобто без даних по матері у мене б залишились тільки Лада, Буся і Фея. Ну, тому що цих коз уже немає і перевірити їх немає, не представляє можливості. Так само і батько. На батька в мене є всі документи. Так, на батька в мене є і кличка, і порода, і код породи. Ну, тобто я могла предоставити на батька всі документи, і ці графа була б заповнена. Мене це також якось, знаєте, ввело в ступор, тому що, ну, я рахую, що це безвідповідально. Тобто в мене запитали мінімум, да? Кличка, дата народження, яка порода і мої дані. Ось, це було 23 травня. І мені виставили рахунок, сказали, куди проплатити. Це все через Приват24 я сплачувала. Це дійсно там шукаєш, вибираєш те підприємство, саме куди треба, а треба сплачувати, оце ось, бачите, Державна служба України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів, і там ціла куча підпунктів, за що ти сплачуєш. В нашому випадку мені потрібно було знайти Що я буду сплачувати за ідентифікацію та реєстрацію дрібної рогатої худоби. Це коштує одна голова 40 гривень. Тобто, в принципі, не так вже й багато. Грубо кажучи, в мене це вийшло все 140 гривень, якщо рахувати саме в гривнях, да, на одну голову. 140 гривень вийшло на одну голову, щоб оформити, пройти всі ці, поздавати аналізи, вакцинації і оформити паспорти. Знаю, що ще можуть брати за біркування кіз окремо. Я не пам'ятаю, який там тариф, але в нас кози були пробірковані своїми старими бірками, я ніяк, до речі, ще не поміняю. Тому з мене це запитувалося, чи бірковані кози, кажу так. Тому цей варіант не пройшов, я за це не платила. Якщо кози не бірковані, то потрібно ще буде сплатити за бірку і за те, що вам їх побіркують. Це так, як мені пояснювали. Скільки там сплатити, я не пам'ятаю, я ж кажу, тому що я не платила. У мене вийшло ось так, на одну козу оцей паспорт коштував 140 гривень. Тепер є, я ж кажу, що всі дані кози, кожній козі присвоюється ідентифікаційний номер, так як у нас от код у людей, да, так само у кози присвоюється ідентифікаційний номер, і відповідно до цього номеру видається ж і бірка, тобто з таким самим номером. От 332, там 336 і так далі і тому подобне. От. І номер електронного ідентифікатора теж це вноситься в реєстр. Це можна відслідкувати. Тобто, якщо хтось захоче, купуючи в мене козу, перевірити, чи я правду говорю, да, що кози перевірені, та навіть не купувати козу, навіть якщо є такі бувають клієнти, знаєте, які: а ви точно кози вакцинуєте, а ви точно кров перевіряєте, а вони у вас точно нічим не хворіють? Точно. У нас вони нічим не хворіють, тому що якщо раніше ветеринарна лабораторія була у нас в Змійові районна, і всі ці аналізи на бруцельоз, на этот робилися в Змійові, в цій ветеринарці, то зараз її закрили повністю. І зараз всі ці аналізи, вся оця кров везеться тільки в Харків, в область. І вже в Харкові, тобто я не можу ніяк повпливати на місцевих там ветеринарів чи на зміївських районних, розумієте? Тобто це перевіряє Харків, вообще хто зна де і греці де. От, тобто в нас кози, так, я всім відповідала, і раніше я в Змійов возила, але частним макаром.
А от. До речі, це щеплення проти сибірки взагалі в Змійові, допустимо, в лабораторії було безкоштовне. Мені набирали кров, ми самі возили і здавали на аналіз. В лабораторії це не коштувало нічого. Коли я запитувалася у ветеринарів, чому це у них коштує 90 гривень, там і то сьо, мені пояснили, що типа, просто так, якщо за безплатно, вам типа, треба, по-перше, мати направлення від ветеринара, щоб написав його, а ветеринар його не напише, поки ви не сплатите. І по-друге, типа, у вас не буде ніяких доказів, що ви здавали ту кров. Вам просто покажуть результати і все. Ну, мені було важливо для себе знати, що в мене тварини здорові, але зараз вже я розумію, що в мене їх і заплатно не було би. Ті роки, коли я з ними сперечалася на цей рахунок, відмовлялася здавати кров на бруцельоз саме через ветеринарну службу, тому що я не бачила, за що ми платимо, повинні платити такі гроші. В цьому році я впевнилася, що якби я все ж таки в цьому році не потребувала, да, що мені потрібно завести паспорти і не оформила це все офіційно, я б і надалі заплатила б і не бачила ніяких, тому що ніяких справок на козу, не на кожну, не окремо на ваше господарство не дається. Вони, як це відбувається? Їм приходить на район, да, бумага, де вказані господарі, клички коз, ну там, щоб ви розуміли, отакий, да, лист, і пішов отак от цілий список, да, господарств, ну, хто там, які кози, і клички їхні, все. І навпроти кожної кози стоїть там, ну, отрицательно чи положительно. От. І вони що роблять? Вони тільки, коли я позвонила, вони: у вас все чисто, все отрицательно, можете не хвилюватися. Я говорю, не хвилююсь. Ну так а де ж моя справка? 90 гривень за голову я заплатила. Де справка? А справок ніяких, виявляється, не видається навіть за 90 гривень. Вони просто що можуть? Приїжджаєте до них, вони роблять ксерокопію отого бланка і дають вам на руки. Розумієте? Так, у мене хоч є записи з печатками, да, з підписами головного лікаря району, то в тому випадку, якби не було паспорта, мені б просто видали ксерокопію бланка, який їм прийшов з області. Все.
Тому я в такі ігри принципово не граюся, я не бажаю платити нікому за просто так. Одне діло заплатити і мати докази, чимало який випадок може трапитися. Так, я вже знаю, що в мене всі кози перевірені, що в мене всі кози вакциновані, і що я це можу довести, розумієте? І у мене ще залишилося питання вирішити, чому не вписаний сказ. Тому що вакцинували саме ветеринари. Ті роки вони мені видавали вакцину, і я вакцинувала сама. А коли в цьому році оголосили, минулі роки вакцина від сказу була безкоштовна. В цьому році оголосили, що вакцина від сказу коштує 10 гривень голова, 9,90. Я принципово пішла на те, що хай приходять і самі колять. Но тепер я буду від них добиватися, чому це не записано в паспортах. Вони приходили, вони тварин бачили, вони їх кололи. Хай будуть люб'язні, возьмуть і запишуть в паспорта. Ну, ось і все. Тобто, коштувало на одну голову, ну це опять-таки, розумієте, це якщо рахувати на одну голову, це не так вже начебто й багато, 140 гривень. А якщо брати до уваги 8 голов, <laughs> то це вже вроді якби і не зовсім і дешево. Шкодую, що каратик на той час був замалий. Там чи до 2, чи до 3 місяців не можна брати, до 3, по-моєму, на бруцельоз кров. Коротше кажучи, коли ми це розпочинали, каратик був ще замалий, щоб його оформлювати. А Чарліка вони ж відмовилися, вони ж не стали йому ні кров на бруцельоз брати, не вакцинувати від сказу, ні від чого. Тому що, ну, просто побоялися до нього заходить. У нас ветеринари чуть-чуть, як то кажуть, вищі від Чарлика. І то, це коли Чарлик стоїть на 4. А коли Чарлик стає на 2 задні, то ветеринар, мабуть, йому то буде по передній лопатки від землі. Тому ось так. Не знаю, як буде на наступний рік. Можливо, на наступний рік, як виводка буде, перевіримо і каратіка, і зроблю і на нього документи. Тому що я планую каратіка також держати. От Чарлік у нас уже 2 роки, третій пішов. Чи підождіть? Ну да. Ну да, це у мене вже його два покоління дітей. Перші це Віка, Міра і Барбі. В цьому році Дана і Лана. І на наступний рік від Чарлика також у мене будуть козенята. Так само планую і каратіка тримати не на один рік, а далі буде видно. Тому, можливо, по весні, як буде виганка, зробимо документи і каратіку.
А поки ось так. Всі наші 8 голов, включаючи Дану і Лану, всі перевірені, всі вакциновані, всі з паспортами. Обійшовся нам один паспорт 140 гривень. Отримали ми його 20 червня, тобто майже 2 місяці, ну півтора законних. Все це длилося, епопея ця. Ось так.